Друзі, сьогодні 15 вересня, ми з компанією «Аксакал Карпат» вирішили поїхати на гору Синячку. Зараз ми знаходимося, піднімаємося по ось такій гірській дорозі. Ось бачите пейзаж який. Тут багато зараз грибів ми ще по дорозі назбираємо. І будемо покорювати, зробити сходження на гору, висота якої 1400 метрів. Ось бачите, який рівненький, прекрасний карпатський ліс. Ну, правда, вже його багато почистили. Ну що ж, ми продовжуємо свій маршрут. Ось бачите, ми вже піднялися досить високо. Ось відкриваються перед вами карпатські пейзажі. Ось там внизу, бачите, таке невеличке село. Ну, 15 вересня, ви бачите, вже Карпати починають трошки одягати у жовтий колір. Так, наші друзі проводять фотосесію. Ну, а нам залишилося до полонини не так вже й багато.
Yes, ми приїхали, ура!
Так, ось бачите, які дороги в Карпатах. Ми постараємося зараз їх об'їхати. Це ми вже на полонині. Але наш маленький джипик бере й такі дороги.
Там такий великий білий пес.
Так, перед вами типічний карпатський пейзаж. Вівці пасуться.
На полонині.
Так.
Кози є. Козонька одна. Он два. За горбом.
Ну зніми шофера, який їде по такій важкій дорозі. Ой, немає. А ось собачка.
Ну, Каська.
Вася, вікно закрий.
А ось друга.
Ці пси такі сусенні, між іншим, що
Вовка загризуть два.
особливо цей білий, дивіться,
Ну, я кажу, вовка два би загриз.
Ми не дали сигарети, вони озлилися на нас. Ось така їзда по Карпатськи. Ну, вам скажу, це не є найгірший варіант. Значно гірші дороги в Карпатах. Ось. А це, можна сказати, ще такий легкий відпочинок.
собака внизу є.
Так, ми піднялися ще вище. Зараз бачите качалки. Це тут качають нафту, яка йде на переробний магістралями, на переробний завод. Ну, ми вже десь на висоті приблизно знаходимося, десь, напевно, 1100 метрів. Так.
Ну що ж, ми з вами підібралися на найвищу точку, де приїжджає авто. Ось зараз перед вами місце, де проживають нафтовики. Ось тут ви вже бачите смереки. І вже, може, починається високогір'я. Ось зараз цією стежкою ми будемо підніматися на Синячку. Так, ну що ж, ми почали своє сходження. Сашко перший, наш аксакал.
А я ще ягоди зараз буду шукати.
А це самий опришок із опришків.
Сандалі зніми.
Так. Ось ми піднімаємося.
А, сандалі не знімаю, бо мені встидно дівкам буде показати.
Тут афінс вже немає, трошки пізно. Стежка досить легенька, так що сюди підніматися дуже легко. Так, ось бачите ви стежка. Тут, як кажуть, дуже важко заблудитися, тому що, ось бачите, маркери стоять, намальовані на смереках. І можна спокійно, без проблем, піднятися на вершину Синячки.
Тоді чуть нас крок назад.
Так, ну що ж, ми підійшли вже до підніжжя Синячки. Ось бачите, Синячка відноситься до горган. А горгани всі встелені ось таким камінням.
Чи може присісти?
Так. Так. Ну, Сашко, майже ти на горі.
Горгани, кращі гори України, горгани, горгани, а ми на вершині і на вершині світу зараз будем, як вийдем ще наверх.
Ура! Синячка!
Ура!
Так, зараз я вам покажу обзор із гори Синячка. Тут дуже погано буде чути, тому що вітер і досить прохолодно. Тут різко міняється погода. Якщо температура була 20, то тут вже, напевно, всі 10.
Не видно.
Так, тут на горі знаходиться, ось бачите, дерев'яний хрест. Там надпис вже трошки портилося, не видно, що там написано. Ось тут можна запалити свічку, помолитися. Так, ось як виглядає Синячка. Можна назвати вже червонійка.
Лягай!
Так. Ось так виглядає Синячка. Вона наверху усіяна ось такими каменюками.
Так, тут різні надписи різних років. Так. А ось тут ось яка висота. Ну що ж, ми повертаємося з гори Синячка. Зараз ще перед вами краєвидик.
Горгани, наші найкращі в світі гори, і гори, і усього на наші рідні гори. Гори, гори, рідна, гори, гори, рідна.